Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на весну. У країні драконів. Уже багато років у країні драконів панував хижак І. Спочатку він був дуже люб'язним і добрим володарем для драконів, своїх підданих. Але згодом у нього з'явилася жахлива звичка. Час від часу в обідню пору його страшні кіхті починали свербіти настільки сильно, що не міг опанувати цього відчуття. Тоді хижак І, добре замаскувавшись, щоби ніхто не міг його впізнати, йшов у найтемніші закутки. А там висував свої кіхті і хап! Пожирав одного маленького дракона тут, іншого там. Це було жахливо, але хижак І не міг здолати свербіння своїх кігтів. Після кожного такого ганебного злочину володар ховався в найтемніших закутках лісу і плакав у розпачі. Я останній дурень! Навіщо я зжер тих маленьких драконів, які нічого поганого мені не зробили? Більше ніколи не зроблю такого. Однак згодом чинив так само. Важко бути королем. Урешті одного дня хижак І вирішив обрізати собі кіхті. Було виготовлено спеціальні ножниці, звичайно ж із золота, бо король завжди залишається королем, якими один із пажів обрізав королівські кіхті, тільки-но вони починали з'являтися. Розпочалася нова епоха для цілої країни драконів. Без кігтів хижак І став вегетаріанцем, більше не виходив уночі і не нападав на необережних маленьких драконів, а навчився грати на піаніно і пити настій із ромашки. Ніколи досі мешканці краю не були такими щасливими. Маленькі дракони співали, танцювали і бавилися на вулицях аж до заходу сонця. Навіть дощ падав тепер лише вночі. Але, на жаль, одного суботнього ранку золоті ножиці, якими обрізали нігті короля, десь загубилися. Кіхті хижака І почали дуже швидко рости. Тож треба було будь-що знайти ті ножиці, інакше. Коли вся двірня гарячково шукала ножиці, прем'єр-міністр послав книжкову мишу, щоби вона прочитала хижакові І якусь історію, яка б його заспокоїла. Досить, мишко, вистачить. Хочу їсти. А крім того, в мене сверблять кіхті.
Прийшов заклопотаний паж, приніс 125 дуже міцних ножиць. Пробував багато разів, але жодними не зміг обрізати кігтів його високости. Кухарі приготували найліпші страви і все те, що любив хижак І. Та він продовжував дивитися на кігті, які вже грізно висунулися вперед. Ох, відчуваю, що знову розпочну полювати. Мені так хочеться ще раз спробувати гарненького, м'якенького, маленького дракона. Знайдіть мої ножиці, або з'їм вас усіх. Саме в цей момент крізь відчинене вікно до їдальні влетів один маленький симпатичний дракон. Усі з жахом завмерли. Хижак І одразу ж випустив кігті, а його лапи почали рухатися вперед. Але маленький дракон відважно звернувся до короля. Не розумію. Ти король, а твої кігті не слухають тебе? Всі мене слухають, а отже, і мої кігті теж, неохоче відповів хижак І. То спробуй їх утягти. Мені не хочеться, сказав король і простягнув уперед лапи. Бачиш, маю рацію. Твої кігті не слухають тебе. Ах так, дивися, сказав король і втягнув кігті. Браво! Бачиш, це зовсім не важко. Треба тільки захотіти. Тепер ти справжній король. Хижак І на якусь мить замислився. Маєш рацію, малий. Але важко бути королем своїх власних кігтів. Маленький дракон вийняв із торби золоті ножиці короля і сказав: Я знайшов їх, але тепер вони тобі вже не потрібні. Від того дня король більше не просив обрізати собі кігті. Коли вони висувалися, він казав: Я король моїх кігтів. Будьте слухняні і негайно сховайтеся. Відтоді в країні драконів усе було добре.